Так, а ну представся, хто там є. Експерт по молекулярних коктейлях Тхорик Василь Батькович.
Так. Є такий.
От. Робить зараз якусь коротше шнягу.
Не шнягу, а на яке?
Шмурдяк.
Шмурдяк це десь не в нашій країні. Ми готуємо справжній глінтвейн на основі шкурок мандарина, кориці меленої і імбиря. Вино в нас кращих сортів карпатського винограду, коропецького винограду.
Коропецького винограду.
Наливаємо приблизно сімдесят п'ять мілілітрів і ставимо на нашу плитку. Ми її знайшли тут.
Дежурно, дежурно.
Дежурно, так. Е, нагрів, нагрів, нагрів на, дво, на два.
Давай.
Ставимо нагрів на температуру два. Спіраль видно червона?
Да, є. Не гаряча?
Ну, почало воно там.
На, ну пробуй. Ми маємо термометр, до речі, якщо що.
У мене...
Слухай, то вже настільки пахне, що я... <laughs> Я хочу пити.
Ти вимикай камеру свою.
А ну. Точно вимикати?
Точно вимикай.
А понту? А ну пробуй. Пробуй, щоб потім глядачі не думали, що ми щось, блін, реально влюємо. Ми, ми робимо коктейлі. Це ж найкращий бармен. Як то? Де ти там працюєш? Веранди?
Ранда. Ну йому ще грітись і грітись.
Але?
Але смак добрий.
Та, твоє здоров'ячко.
Да.